Курс чудес Урок 206. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку 186 Від мене залежить спасіння світу. Дари Божі довірені мені, бо я його син, і я віддам його дари туди, де він хотів їх віддати. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Вашому тому.